Вітаю! А чи знаєш ти, що існує величезна кількість павуків? Деяких навіть тримають вдома. Пропоную прочитати книжку Оксани Радушинської «Павучок без імені» харківського видавництва «Юнісофт», серія «Завтра в школу» дві тисячі двадцятого року. Павучок без імені. У темному закутку старого будинку жила велика родина павуків. Тато павук і мама павучиха виховували дванадцятеро маленьких діток, павучків. І оскільки батьки-павуки не знали так багато підходящих імен, то називали своїх дітей дуже просто. Перший павучок, другий павучок, третій павучок. І так до дванадцяти. Усі павучата звикли називатися такими нецікавими іменами, окрім найменшого павучка. Малюк народився лише цьогорічної весни і завдавав батькам найбільше клопоту. Непосидючий павучок то намагався вилізти на вулицю крізь надщерблене вікно старого будинку, то навмисне сплутував усі нитки, з котрих родина павуків ткала сіті на мух, метеликів і комарів. А іноді маленький павучок навіть відмовлявся від свого імені. «Не хочу, не хочу бути дванадцятим», – вирадував павучок, і сльози котилися йому по щоках горохом. Понад усе на світі павучок хотів отримати ім'я. І отримає. Хочеш дізнатися як? Завітай до бібліотеки на Шевченка. До зустрічі!